Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, чому ми залежимо від думки інших. Сьогодні у нас в гостях психолог Ольга Дяченко. Доброго дня, пані Олю.
Доброго дня.
Чому людині важливо, якої думки про неї суспільство? Чому ми найчастіше шукаємо схвалення своїх вчинків і рішень? Як думка інших людей впливає на нашу самооцінку і як це позначається на нашому особистому житті? Думки про нас інших людей, коли це нам допомагає, коли заважає. І що означає шукати схвалення чи підтвердження своїх вчинків для людини? Навіщо це нам потрібно, в яких випадках не можна спиратись на думку, скажімо, інших людей, а в яких це вкрай необхідно? І перше питання, а чому людині важлива думка про неї інших людей?
Е, ну, дивіться, тому що саме через е, м, зовнішній світ, думку інших людей, е, більшою або меншою мірою ми отримуємо таку емоційну потребу, як визнання. Якщо про нас говорять е, гарні речі, нам це подобається, то, відповідно, <clears throat> наша психіка це сприймає як те, е, що я така, як треба, зі мною все добре, мене люблять, мене визнають, е, я важлива, я потрібна, е, зі мною все ок. Да? Якщо нас хтось критикує, то, відповідно, е, ми зразу впадаємо в якісь свої дитячі позиції і е, аналізуємо, сприймаємо це як те, що, можливо, зі мною не все ок, можливо, я якась не така, можливо, я недостатньо хороша, недостатньо розумна, недостатньо компетентна, і за цим можна дуже багато представляти недостатньо. Тому якби на, на основі оцих таких фундаментальних речей базуються наші відчуття, бо за думкою інших ховається дуже багато всередині наших емоційних потреб.
А, скажімо, думка інших людей, вона може у вже, ну, у дорослому віці а, скоригувати самооцінку людини, ну, наприклад, коли людину часто критикують, чи може її самооцінка знизитися?
Е, може знизитися, якщо людина до цього є чутливою і вразливою. Так? Е, але тут е, кожна особистість доросла, зріла, має для себе розрізняти, що критика може бути конструктивною, а може бути неконструктивною, деструктивною, наприклад. Да? І тут е, людина для того, щоб не бути вразливою до думки інших, має включати е, аналіз. Да? А чи є ця людина <clears throat> такою до думки, якої я маю прислуховуватися? Чи ця людина є кращою за мене? Чи б запитала я в цієї людини поради? А як це виглядає зі сторони? Включаючи власний автономний аналіз, ми тоді думаємо, брати цю критику до уваги або її не брати. Да? Тому що серед нас токсичних людей є дуже багато, і ті, хто можуть нас <clears throat> коментувати в якомусь такому деструктивному тоні. Тому вчимося це самостійно е, аналізувати.
Тобто розбираємося, наскільки людина, перш за все, компетентна в тій сфері, скажімо, в якій вона критикує іншу людину.
Звичайно.
А чи всім людям важлива думка інших людей, чи, можливо, все-таки не всім людям, і від чого це залежить?
Е, дивіться, точно, е, скажу, що всім важливо, але або більшою, або меншою мірою. Є люди, <clears throat> які до цього є менш вразливі, менш чутливі в силу того, що вони от вже навчилися розділяти, задавати собі ці запитання, розуміти, ну, простими словами кажучи, вони стали вже такими впевненими і самоствердними, <clears throat> самодостатніми. Ті люди, які ще на шляху до цього або мають низьку самооцінку, вони будуть якби в це дуже включатися і будуть до цього дуже вразливими.
А в якому віці ми стаємо залежними від думки інших? Ну, напевно, на якомусь етапі вона нам точно не важлива в дитинстві такому е, далекому. А на якому етапі ми саме стаємо вже залежними від думки?
Дивіться, е, е, тут я так би хотіла навіть сказати, трошечки забігши до дитинства, що в дитинстві це теж дуже важливе, тому що думка ж, е, наша, м, да, залежність, да, від думки от-, е, оточуючих, вона формується ще з дитинства, тому що ми починаємо, е, з самого маленького комунікувати з якимось обмеженим середовищем, <clears throat> з нашими, як правило, батьками або значимими дорослими. І це є фундаментом, який закладають нам наші батьки. Е, прислухаючись до нас маленьких або не прислухаючись, або кажуть, там, сядь, ти ще малий, нічого не знаєш. Або кажуть батьки, я тебе чую, говори, давай ми будемо про це розмовляти, давай ми будемо вчитися це розуміти і аналізувати. І це, е, починає закладати оці ази того, чують мене чи не чують, сприймають мене чи не сприймають, я тут взагалі є, чи мене тут немає з моїми потребами і з моїми бажаннями. І вже з дорослішанням ми стаємо, е, е, м, аналізувати це, включатися по-дорослому. І, наприклад, дуже, е, такий є, е, найважливіший період, коли ми залежні від думки оточуючих, це підлітковий період, да? Коли, е, нам дуже важливе оце визнання. От в цьому періоді це такий пік, да? І часто тут зараз ми чуємо, е, багато про тему булінгу, так? І в мене навіть в роботі було, е, багато клієнтів, які потерпали в підлітковий період, ем, від булінгу, ем, не справлялися з цим, бо не розповідали дорослим за різних обставин. І це настільки їх, е, фіксувало в цих історіях, що думка інших про неї настала для неї людини настільки, е, важливою, що людина не могла там вже в дорослому віці там вих-, вийти з цієї, з цієї травми. І вона настільки боялась проявляти себе в соціумі, е, з таким сильним інтенсивним страхом, як от тоді в підлітковому віці. Тобі ж відбулася така фіксація, і людина повністю вже доросла, вже давним все давно закінчилось, але вона в цих переживаннях продовжує жити своє життя.
Тобто, виходить, якщо людина, скажімо, не впоралася з булінгом на тому етапі, на, на якому, скажімо, він відбувався, ну, не розказала, можливо, якось це не довела до логічного завершення, то в, в дорослому віці виходить, що ми дуже стаємо залежними від думки інших людей.
Так. Одна із причин, так, так, може бути.
А стосовно, стосовно от дітей, ми говорили про дітей, і в мене вже по ходу таке питання, як виховати дитину, щоб думки інших, скажімо, не псували їй життя, щоб вона була, ну, максимально, скажімо, незалежною від думки інших людей.
Е, важливо з дитиною проговорювати ці моменти. Це завжди, знаєте, така універсальна порада, яка буде дієвою абсолютно у всіх історіях. Е, тому що м, там, наприклад, дитина приходить і каже, там, щось там про мене хтось сказав, мене це засмучує, да? Чи мене це ображає. Ми маємо пояснити дитині, що думка іншої людини – це суб'єктивно її думка. Так? Вона може бути правильною або неправильною для неї згідно її якихось переконань і цінностей. Але, е, це лише її думка. Ми можемо комусь подобатися, а комусь можемо не подобатися. І це є нормально. І що цілий світ, е, йому до нас взагалі байдуже. Багато хто нас навіть не знає і живе своє життя, і ми абсолютно на це нормально реагуємо. Тому нормалізувати, е, для дитини тему критики, нормалізувати тему того, що ти можеш комусь не подобатись, це нормально, хтось про тебе може сказати щось неприємне, ок, але давай будемо відстоювати це, да? Будемо говорити, що мені це не подобається, е, я не дозволяю так собою, да, і інші якісь речі, і вчити дитину це розділяти, що ти можеш думати інакше, і що якщо про тебе сказали, що ти поганий, це абсолютно не означає, що ти поганий, давай ми будемо дивитись на тебе в цілому, а не лише через оці слова, які тобі сказали зараз.
А стосовно дорослих, дорослих людей, з дитиною, з дитиною більш-менш зрозуміло, але стосовно дорослих, коли дорослого там часто критикують, він залежно від думки інших людей, як йому себе виховати так, щоб думки інших людей не були для нього, ну, такими вирішальними, скажімо, в роботі, в кар'єрі, ну і в особистому житті?
Е, По-перше, завжди думати, хто мене критикує, е, чому він це робить і в який спосіб він це робить. Бо пам'ятаємо про конструктивну і неконструктивну критику. Е, Друге, вчитися задавати собі запитання, а як я бачу цю ситуацію? А як я це бачу в собі? Чи справді те, що про мене сказали, відповідає дійсності? Ем, як би мені б хотілося, а чого я хочу, а який я є, а які мої цінності, які мої переконання? Якщо це для нас визначено, ми стаємо менш вразливими до того, що говорять про нас інші.
Тобто я маю поговорити сама з собою і
Так, налагодити оцей діалог.
сам з собою. А стосовно, стосовно самооцінки, наскільки ось самооцінка, взагалі мене завжди ось такий момент цікавить, завищена самооцінка, вона краще для людини, ніж, скажімо, занижена, чи все-таки навпаки?
Ем, ну, знаєте, це таке трошки, мені здається, спірне питання, що може бути кращим, але якщо ти відповідати на нього так конкретно, напевне, завищена оцінка, ем, м, от в дитячому і підлітковому віці трохи це краще, ніж гірше. А вже у дорослому житті, е, в, навіть якщо вона ця оцінка завищена, е, класно її нормалізувати до якогось середнього, тому що ми можемо теж своїм завищеним, е, я травмувати оточуючих навколо, так? Тому класно, коли це є посередині, але на різних етапах це може бути по-різному. Навіть і низьку самооцінку, якщо вона вже не впала в якийсь такий, е, розлад, так, то, е, можна її зростити в собі і, і почувати себе абсолютно класно. Так само, як і завищену можна аналізом п-, применшити трошки.
А, а які б поради ви б як психолог могли дати людям, як саме дорослим людям, ну, окрім тих, що ми, ми почули, такі додаткові поради, щоб вони саме не дуже е, враховували думку інших людей стосовно себе?
Мгм.
Ну, окрім того, що я маю сам з собою е, провести розмову, наскільки, скажімо, ну, я зазвичай, коли там якусь там можу критику там почути на свою адресу, я е, для себе е, перше питання ставлю, наскільки людина компетентна в цій сфері, в якій вона, скажімо, дає критику.
Так, так. Мгм.
Якщо, на мою думку, людина, скажімо, не зовсім компетентна, я цю критику припускаю. Ну, а от які, а які ще інші поради можна дати, щоб люди, ну, скажімо, нормалізували свої, своє ставлення від залежності від думки інших людей?
Абсолютно вірно. З цього треба завжди починати. Е, класно задавати собі запитання, а чи є ця людина, е, кращою, ніж я? А чи є ця людина реалізованою? Чи є ця людина, можливо, зараз вона цю критику подає в контексті отої своєї подавленої якоїсь агресії? Тому що оці, знаєте, коментарі в соціальних мережах, наприклад.
Ну, то взагалі окрема тема.
Е, так, так, це можна цілий ефір ще один записати. Це про те, що людина не реалізована, вона не має власного життя, вона, е, має якісь, е, невисокі якісь цінності свої, м, да, і, і цим вона хоче когось коментувати абсолютно некомпетентно, так?
Ну, зазвичай щасливі люди, вони взагалі мало коментують, і, напевно, вони просто, а, щас, на мою думку, щасливі люди, вони якось по-іншому себе поводять, вони навпаки намагаються з людьми якось по-іншому комунікувати, скажімо, а якраз нещасні люди, вони намагаються цю агресію, цю якусь, і, і коментують знову-таки агресивно.
Так. Так. І коментують дуже багато неконструктивного.
І ось тут, щоб люди просто для себе розуміли, що якось від, все-таки бути мінімально залежним від думки інших людей, яка може знизити самооцінку, настрій, ну, скажімо, зробити його гіршим.
Дуже так.
І тут варто, ну, варто це розуміти і просто для себе.
Да, для себе просто розуміти, що, дивіться, я можу думати так, Інша людина може думати так, і це є абсолютно нормально, що наші думки можуть стосовно чогось розбігатися. Я можу залишатись при своєму, якщо я маю опору на свої цінності і переконання. Я розумію тобі ж, хто я є, хто я така, яка я є, що я можу, да, і що я буду з цим всім робити. А інша людина, вона є автономною, вона є також особистістю, вона може думати інакше, і я можу тобі не подобатись. І от з цих таких, знаєте, запитань-відповідей для себе формувати своє розділення від думки інших. І це буде вам допомагати, і це є найкращою такою вправою, оцей діалог з собою і опора на своє.
А думки яких людей для нас є авторитетними і на які, скажімо, варто звертати увагу?
Це, звичайно, думки.
В дитинстві це батьки, напевне.
Е, да, в дитинстві це батьки, якщо батьки, звісно, є все з ними гаразд, і вони є справді авторитетами для своїх дітей, бо знаємо, що є історії, коли батьки там ведуть якесь соціальне життя, тоді вони не можуть бути авторитетами, і дитина тоді шукає десь в своєму оточенні такого дорослого, на якого вона могла би рівнятися.
Мгм.
Да? І це можуть бути вчителі, це можуть бути тренери на якихось гуртках, це можуть бути там тітки, дядьки, найближче оточення, на яких може дитина рівнятися. В дорослому житті це, знаєте, оці наставники наші, ті люди, які є, досягли вже більшого, ніж ми, і ми бачимо, що ця людина – це той, на кого я хочу рівнятися, це та людина, до якої я хочу прийти за порадою, це та людина, яка знає більше, ніж я, може знати більше, ніж я. І ми можемо вислухати цю думку. Але це теж не ознака того, що ми маємо зробити точно так, як нам порекомендували. Ми маємо це співставити, проаналізувати і тоді вже приймати якісь рішення. Але це ті, хто кращі, да? Кращі, ніж ми.
А якщо говорити саме про людину, ось вона, е, скажімо, отримала якусь е, критику, і їй важко з цим м, впоратися, а чи, п- чи потрібно, а, скажімо, е, радитися з іншими людьми, аби скинути оцей негатив? Чи все-таки їй варто для себе, ну, скажімо, там якось пережити, е, сам з собою там поговорити, е, чи все-таки м, поради інших людей тут можуть допомогти?
Дивіться, в будь-якому випадку, якщо ми маємо якісь інтенсивні емоційні переживання, дуже круто їх з кимось розділяти, бо ми є істоти соціальні, це нормально, ми маємо розділити, ми в розмові з іншими чуємося.
Тобто ц- це нормально.
Да? Інша людина нам може піддзеркалити, щось показати ззовні, і це буде дуже круто, бо це теж включить в нас ще і дистанціювання від своєї історії, і, і вміння її рефлексувати над нею, так, і робити якісь висновки.
Мгм.
Тому класно поговорити з кимось, але знову ж таки людиною е, хорошою, да, на якій ти довіряєш, якій ти не будеш отримувати якісь е, засудження, обезцінення. А людина, яка тебе приймає, людина, яка тебе чує, може дати тобі якусь гарну пораду і щось підсвітити.
А як зрозуміти, що, а, дають, е, що люди дають якусь, скажімо, дієву пораду, до якої варто прислухатися, чи вам, скажімо, банально хочуть, е, зіпсувати настрій, і це потрібно пропустити повз вуха? Ось як тут, е, відрізнити, що дійсно ця порада, ну, до неї варто прислухатись, вона дієва?
Е, Дивіться, порада, вона не має бути е, командою, наказом, і вона не має обесцінювати нас як особистостей. Е, Тоді це порада. Це коли кажуть, наприклад, е, ти знаєш, я помітила там, е, що ти сум- сумна, можливо, там е, якийсь період часу, можливо, щось відбувається в твоєму житті, можливо, ти там звернешся до психотерапевта. Да? <clears throat> Е, а не кажуть, ти ненормальна, тобі вже пора е, в психушку, ти там псих, чи якісь оціночні судження, агресивні.
Тобто агресивна, агресивний такий тон.
Звичайно, це про оціночне якесь судження і чиюсь агресію. І тут треба завжди задавати запитання, чи справді це відбувається зі мною, якщо відбувається, то насті-, наскільки, да, це все зі мною є.
Мгм. Е, Пані Оля, хотіла запитати, скажіть, чи, чи часто до вас, як до, а, психолога, звертаються люди, у яких якраз проблеми з сприйняттям іншої думки інших людей? Е, чи є такі запити, скажімо, ось взагалі на, а, на цю тему?
Е, Є, звичайно, я скажу вам, е, що кожна людина, яка звертається, ну, в моїй роботі, наприклад, більшою або меншою мірою торкається цієї теми. І, напевне, десь біля половини клієнтів насправді мають з цим значні труднощі, з якими треба, е, працювати. І <clears throat> пропрацювавши вже це навіть на сесіях, проговоривши, е, ми все рівно в різні періоди життя можемо до цієї теми повертатися, знову ж соб-, задаючи собі оці запитання. І це є абсолютно нормально.
Е, Стосовно, е, знову-таки, ну, в принципі, час у нас підходить до завершення. А які поради, якщо підсумувати ось саме, е, чому ми залежимо від думки інших, нашу тему, які поради ви, як професійний психолог, могли б дати, е, людям?
Орієнтуйтеся на власні думки і переконання, визначіть для себе, хто я є. Дайте собі відповідь на це запитання, дайте відповідь собі на запитання, яка я є, які мої цінності, е, як, якою я хочу бути. І це буде вашим фундаментом, е, і буде робити вас невразливою до думки інших. Або менш вразливою, скажімо так.
Згаду-, згадується фраза «Я, я художник, я так бачу».
Так, е, ну, в розумних мірах це так, так.
Тобто <laughs> для мене це так. Я вам дуже дякую. Е, цікава тема. Сподіваюся, якісь поради стануть у нагоді нашим слухачам. І нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, чому ми залежимо від думки інших людей і як стати мінімально залежними від думки інших людей. Говорили з нашою гостею, це, нагадаю, психолог Ольга Дяченко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.